Війна об'єднала і згуртувала українців проти спільного ворога. Водночас вона загострила протиріччя в суспільстві.
У ці складні часи кожен отримує свій досвід і проживає свій біль. Порівнювати різні біди та проблеми немає сенсу. Треба вчитися знаходити взаєморозуміння.
А от як знайти те саме взаєморозуміння, як зрозуміти іншу людину, як сприйняти її думки, її дії?
Ах.
Фахові поради з цього приводу дасть в етері «Ранку вдома» наш психологічний експерт, психотерапевт, соціальний психолог, засновник проєкту «Як ти, брате?» Антон Семенов. Доброго ранку, Антоне, раді вас бачити на
Доброго ранку.
Доброго ранку.
студії. А, зараз дуже багато українців, на жаль, вимушено пере, пере, перебувають за кордоном. А, ті, хто тут, немає правильних, неправильних рішень, це вибір кожного. І як ось тим людям, хто перебуває за кордоном, вірно зрозуміти тих, хто перебуває тут в Україні, і, можливо, навпаки?
І, можливо, навпаки, так. А, в принципі, в, в, взаємостосун-, ну, стосунки на відстані, вони достатньо досліджені в психології, але зараз, звісно, ці проблеми тільки загострилися. І ключова порада, з якої, на яку треба сконцентрувати головну увагу, вона дуже проста. І от ми багато часу витратили на те, щоб знайти, як правильно це доносити, цей сенс. І вийшла така дуже проста фраза. Спочатку інформація, потім емоція.
Угу.
Тому що головна проблема стосунків на відстані – це відсутність ні якогось глобального взаємонепорозуміння, а про те, що ми не отримуємо е, дрібну інформацію постійно. Тобто те, що коли ми перебуваємо поруч з людиною, ми знаємо, як вона спить, як вона прокидається. Е, ми слідкуємо, стежимо неусвідомлено за інтонацією, за настроєм. Е, ми...
У нас є тактильний контакт все одно, якого дуже не вистачає.
Так, ой, це обов'язково. Але головне, що ми не знаємо, що коїться у іншій людині. Щодня, в, в деталях, які зміни відбуваються у неї в житті. І тому ключова порада е, кожного разу будь-яку розмову на відстані починати з інформації.
Угу. А інформація має бути якого?
І наші...
Побутового плану? Там, не знаю, от я сьогодні борщ зварила, я купила там нові
А, тут є ключова штука. Не треба говорити про звичайні речі, які повторюються день е, з, е, кож-, кожного дня.
кожного дня. А що? Про що треба говорити?
Тому що, коли ви про це говорите, ви якби нагадуєте людині про те, чого у неї немає.
Угу.
І це, звісно, викликає певні е, відчуття.
Угу.
Ось. А треба говорити про зміни. Взагалі, наш досвід показує, що найкраще, коли ви говорите в такому порядку. Спочатку стан, Як ви почуваєтеся?
Як я себе...
Тут і зараз.
Угу.
Прямо от зараз у мене нормально, чи зараз у мене так собі настрій. Потім про зміни, які відбулися, і потім про плани.
Угу.
Це якби один такий вимір. А другий вимір, як ви правильно, Лілі, помітили, це про те, що потрібно починати з дрібниць, а потім уже переходити до глобальних речей, якщо буде нагода. Тобто саме просте, просто тут і зараз. Ну, зараз я сьогодні прокинувся якийсь втомлений. Оп, уже є певний контакт, уже є певна інформація, уже є певна безпека. Тобто від дрібниць до глобального спочатку саме просте. І спочатку про тут і зараз, потім про зміни, і тільки потім про плани.
Угу.
А, скажіть, будь ласка, як зберегти взаєморозуміння і єдність тим, хто зараз на фронті, і тим, хто в тилу? Теж таке питання відкрите.
Ну, все, що стосується всіх стосунків на відстані, воно, звісно, стосується і е, взаємовідносин тих, хто на фронті, і тих, хто в тилу, звісно.
Угу.
Але є ще один важливий момент, е, який особливо важливий для наших військових. Е, Тут справа в тому, що на відстані не можна допомогти.
Так.
Ну, тобто реально щось зробити за іншу людину, помити посуд, приготувати каву, постежити за дітьми. І тут, як наслідок цього факту, те, що порада не говорити про свої проблеми. Хоча б з цього не починати. Тому що коли ви говорите людині про те, що ви не можете починити кран,
Він же там буде, а я, що ж, а я б же...
Ай, карати себе буде.
звісно, він хоче допомогти і не може.
Але не може.
У нього відчуття провини, відчай, ну, всякі такі відчуття, які точно не допоможуть. Тому ми говоримо, концентруйтеся на розповіді про те, як ви справляєтеся. Це добре поєднується, до речі, з порадою говорити про зміни. У вас були, були якісь дрібні виклики, ви з ними впоралися, ви про це розказуєте. Та потрібно було дітей зібрати до школи. Зібрали? Зібрали. Пішли? Пішли. Фоточки є? Надійшли. Гарні новини. Людина відчуває себе залученою до життя, вона не відірвана, вона знає, що відбувається, вона якби присутня. Тобто це відчуття присутності – це і є стосунки.
Угу.
А, мені так болить е, взагалі те, що зараз переживають українці, які м, ці родини щасливі, які проживали своє життя, мали плани і зараз вимушені розлучитися. І ясна річ, що кожен виправдовує для себе, бо все одно не просто так їдуть, вони все одно виправдовують. Я їду заради дітей, я їду заради батьків, я їду заради там лікування чи ще щось.
І е, на каналі Дім є проєкт «Дочекаюсь», який я веду. Я стаю свідком е, оцих непідробних емоцій зустрічей українських родин, які воз'єднуються після року, е, як не бачилися, півтора року вже минуло. І це просто щось шалене, дивовижне. Ти плачеш, ти проживаєш разом з ними оцю зустріч незабутньо. Але все одно я бачу, як повертаються українці. Вони все мають, вони всі мають відчуття, почуття провини за те, що вони виїхали. От як е, тим людям, які е, виїхали, дасть Бог після перемоги позбутися оцього відчуття провини, оцього тягаря за те, що вони поїхали, залишили рідних, е, близьких, батьків, яких неможливо інколи вивезти, да, е, тут в Україні в таких непростих умовах. От як впоратися з цим почуттям?
Ну, то, що ми точно знаємо, що не треба це відкладати на потім, після перемоги, після повернення. Нічого з таких речей не треба відкладати. Якщо вже зараз а, є якісь почуття, з цим треба бути в контакті і з цим треба справлятися, тому що вони накопичуються. І чим більше вони накопичуються, тим складніше. Ну, підняти там три кілограма легше, ніж тридцять. А, і триста просто буде неможливо. Тобто ми перекидуємо це як частинками. Тому треба, як тільки людина відчуває, що щось не так, треба на це звернути увагу. А по-друге, що саме стосується от, правильної чи неправильної насправді поведінки. Людина приймає певне рішення. В принципі, напевно, вона впевнена, що це правильне рішення сама для себе. Але ми ж невиліковно соціальні істоти. Нам потрібно прийняття з боку інших. І тут ключова штука, що потрібно свої такі важливі рішення проговорювати з близькими, з друзями, з рідними, зі знайомими, просто з психотерапевтом. Проговорювати вголос, щоб ствердитися, переконатися, що інші люди розуміють і підтримують. Тому що насправді, коли ви впевнені, що ви поводитеся правильно, відчуття провини не буває.
Угу. А як тоді підтримувати цей вогник кохання, якщо ми говоримо про родини, які вимушено розлучилися, кохані чоловіки тут залишаються? От як підтримувати оці почуття? Бо все одно ми знаємо, що кохання, воно без тактильного контакту, ну, я не знаю, ну, можливо, є, але я не знаю як.
Ну,
От як тут підтримувати цей вогник?
Ну, потрібно, по- по- по-перше, потрібно визначити, що тілесного контакту немає, ніжності немає. Ми можемо намагатися хоч якось це підтримувати, тобто наша робота на відстані – це зберегти те, що можна зберегти, наскільки це можливо. В першу чергу, це оця інформаційна залученість, щоб людина була залучена до життя іншої людини. Тобто ми зберігаємо те, що вже є.
Наскільки це можливо. Звісно, можна підтримувати емоційний контакт через е, те, що ми можемо робити для іншої людини. Якісь світлини, якісь тексти, якісь роз...
Ну, відеозв'язок рятує, звичайно.
відеозв'язок. Да. Але це все ж треба розуміти, що це не те. Тому а, м, от, е, важливо не робити вигляд, що все як було.
Угу.
Все одно, коли люди повертаються, вони е, повертаються не в тому самому, не в той самій якості, не в тих самих стосунках, як були. Треба це визнавати і давати можливість одне одному заново е, відновити зв'язки, якщо це можна зробити. Тобто потрібно познайомитися заново, знову сходити на побачення.
Дати друге дихання цій парі, стосункам.
Тобто, от е, нещодавно мене запитали, як відновити, а, а, а як ви знайомитесь?
Це має бути такий рівень свідомості.
Як відбувається, як ви будуєте ці стосунки? Тут, в принципі, ті самі алгоритми. Треба знову щось добудовувати.
А якщо ти зрозумів, що кохання все згасло?
А, це, на жаль, поширена ситуація.
Так.
Не всі стосунки витримують це випробування
Бо
І тут
розлукою.
відстань.
перша порада, яку ми говоримо, ми говоримо так: треба розібратися, щоб не путати відчуження, яке виникло через відстань і брак інформації, брак контакту, брак ніжності, з реальним зниканням кохання. Тобто потрібно спочатку не, не спішити, а відновити зв'язок, познайомитися знову. І коли люди е, знову сходять на побачення, поділяться тим, що у них сталося, і вони можуть, скажімо так, якщо все ж кохання зникло, вони можуть це сприйняти більш спокійно і цивілізовано, скажімо так, щоб і дітям було нормально, і всі інші питання порішати. Тому що от спочатку люди часто плутають от цю відчуженість, яка виникла, що це якби зникло кохання. Ой, ну відразу не захотіли. Ну, насправді, якщо ви бачите дуже привабливу, але чужу людину, ну, нормально не кидатися в обійми. Треба все ж познайомитися,
Угу.
І знайти підхід.
знайти підхід, забезпечити певну безпеку, довіру, взаєморозуміння, знову ж.
А вже потім.
А для цього потрібно взаємодіяти, потрібно спілкуватися.
Ой, я щиро вірю, що всі українці повернуться додому, що дійсно той, хто по-справжньому чекає, той обов'язково дочекається, і наші українські родини будуть найщасливішими. Так хочеться вірити і сподіватися, що так і буде.
Дякуємо психотерапевту Антону Семенову за корисні поради. Вони точно будуть актуальними для багатьох. Дякуємо вам.
Дякуємо вам і до нових зустрічей в етері «Ранку вдома» за тиждень.
Будь ласка, радий буду приєднатися.
А наш ранок вдома триває. Ми з вами від сьомої до десятої тридцять.